Привіт, друзі! Ви на каналі Footbolnuk, і ми продовжуємо нашу е, кар'єру за футбольний клуб Ягеллонія Білосток, яка грає у польській екстраклясі. І нагадаємо, що закінчився у нас товариський турнір, який був, який проводився у Франції, складався з трьох матчів. Ми зайняли там не дуже добре місце, але це товариський турнір. Ми награвали собі склад, дивилися, які комбінації і хто де як може грати на які позиції. Зараз у нас перший матч сьогодні чемпіонату Польщі, і Ягеллонія в себе вдома буде приймати Радом Радом'як. От ми дивимося на стартовий склад. Стартовий склад ми виставляємо цей основний, який і, і буде у нас на даному етапі основним складом для цієї команди. От і починаємо ми Починаємо сьогоднішній матч. Бачимо, яке представлення. Ну, звичайно, це відкриття чемпіонату, відкриття а, першого, першого матчу в чемпіонаті. І Ягеллонія буде боротися за те, щоб е, зайняти одне із призових місць, для того, щоб пробитися в наступний раунд Єврокубків. Е, нагадаємо, що Ягеллонія е, може при, пробитися до Ліги Чемпіонів і до Ліги Конференцій. Дві перших команди дають шанс на кваліфікацію до Ліги Чемпіонів, третя, четверта кваліфікація до е, Ліги Конференцій. До Ліги Європи можна попасти, якщо ти провалиш е, кваліфікацію до Ліги Чемпіонів. Тоді команда буде грати в Лізі Європи. Напряму е, путівки в Лігу Європи немає. От ми бачимо Радом'як. Зараз ми подивимося на стартовий склад Радом'яка і подивимося на стартовий склад Ягеллонії. Бачимо дощ сьогодні у Білостоці. Ну і при такій погоді ми будемо проводити матч. Не самі гірші умови, але і не самі найкращі. От основний склад, це який я грав е, перший матч е, в товариському турнірі. Оцей основний склад. Тому що в другому ми проводили ротацію, там грали і інші, інший, інший склад був, інша розстановка гравців. В третьому матчі ми вернули той самий склад, ту саму розстановку. Ну, але склад було Е, трошечки видозмінено. Були нові гравці, подивилися на одних, на других. Ну от подивіться на Радом. В Радомі зовсім інша картина. Більш атакуюча команда, більш атакуючий, більш атакуюча схема у команд. Три захисники, три номінально центральні захисники, які будуть тримати оборону. Всі інші націлені на те, щоб атакувати і тримати м'яч. Чекайте, потрібно відключити тут, а, бачимо. Е, відключити потрібно. А де знаходиться? Можливо, все. Так, відключив. І от старт. Старт чемпіонату. Скрипчак. Ольшевський. Ольшевський непогано провів е, товариський турнір. Досить непогано Ольшевський вказав підключення. От зараз небезпечно. Радом Радом'як! Перекладина, друзі. Йой-йой-йой. Оце момент, оце момент. Звичайно, момент був зараз у Радома. Можна, можна. І відповідь. Ну, це удар від Гуала взагалі був не, не небезпечний. Ну, Радом зараз мав момент. Романчук. Тарас Романчук, капітан. Також від нього було багато небезпеки. В першому поєдинку взагалі від нього були три божевільних удари, які, ну, Індіає, там воротар був упав, який діставав просто в першому таймі все, що летіло. Ну, в підсумку то три нуль програли, але не по його вині, це точно. Тому що він віддав всі сили цій грі. Ізраїль Пуерто. І така блискуча передача Настіч. На Настіча. Настіч віддає. Можна далі. Зараз Романчук. Пошпіль. Ольшевський. Ну, Ольшевський хотів прострелити, але не вдалося. Бачимо, Пуерто зараз міг тут обрізатися. Ой-ой-ой, передача блискуча. Блискуча передача Настіч. Нене. Ольшевський. Пошпіль.
Ну і все, контратака. Контратака у Радома. Радом'яка. Роха. Імаз, Імаз. Можна було проходити далі. Імаз чи Романчук. Тарас Романчук блискуче, блискуче Тарас Романчук тут підкотився, забив м'яч. Зараз от знову, от знову небезпечно. Імаз потрібно забивати один нуль. Ягелонія Білосток забиває на сорок другій хвилині матчу, друзі. сорок друга хвилина матчу, один нуль. Ягелонія Білосток. Блискучий, блискучий вихід у атаку. Блискучий і блискуче завершення. Хесус Імаз. Подивіться. Під праву штангу, під дальню штангу пробиває Хесус Іман. І один нуль. один нуль. Ягелонія в себе вдома повела в рахунку. Перший матч в чемпіонаті. Хесус Імаз. Продовжуємо. Я думаю, Ягелонії не потрібно збавляти, е- збавляти темп, тому що ми бачили. Е- Радом'як мав один момент і врятувала поперечка команди. От зараз знову Семеду. Лукашик. Романчук. Центральні захисники доволі легко дають себе пройти. Доволі легко дають. От перший тайм у нас закінчився. Перший тайм закінчився з рахунком один нуль. один нуль. Ну, моментів. Що по моментах? Два удари. Ягелонія і Радом'як одинаково моментів. Можливі голи нуль дев'ять, нуль шість. В принципі, і ті, і ті не награли повністю на гол. Не награли. Пасив в два рази більше у Ягелонії. Два рази більше у Ягелонії. Відбори, перехвати, сейви. Ну, сейви по одному. Тут воротарі у нас одинаково показують. Ну, немає тут на що так дивитися. З ударів. Так, ми відзначимо за меж штрафного був удар поперечку. Оце і такий самий більш небезпечний удар був від Радома. Так, друзі, другий тайм. Перший тайм, нагадаю, у вас рахунок один нуль. один нуль рахунок. Починаємо другий тайм і подивимося, що в другому таймі зможе Радом'як протиставити Ягелонії.
Якщо Ягеллонія буде грати так, як грала в першому таймі, в принципі, без помилок, з, з підстраховкою, швидкими контратаками, отакими, Імас, Хесус Імас, подивіться, йде передача за Ольшевський, Ольшевський перевод, ну куди ця передача? Це пас назад, Настіч. Матусік, туди. Дивіться, який красивий перевод на протилежний фланг. Тарас Романчук. Не-не, далеко відпустив цей м'яч, далеко відпустив. Ну як широко грає Ягеллонія, наскільки широко, наскільки, наскільки це красиво виглядає. Йде закидання. Каярга. Зараз потрібно відзахищатися Ягеллонії через воротаря. Ну і тут Тарас Романчук. Ні, тут Нене. Маргуал. Ольшевський. Настіч. Настіч. Ой-ой-ой, який сейв від воротаря. Можна віддати. Ольшевський, ну це, це не удар. Потрібно було віддавати далі, далі передачу на Тараса Романчука. Ну ми дивимося, Ольшевський, е, потрібно його міняти, тому що не встигає він же. Просто не встигає. Є на правому фланзі Ласки. Ну і Вдовік, але Вдовік це ліва нога, Ласки права нога. От Ласки виходить. Пошпіль такий Войцеховський замість <clears throat> не, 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 на сьогодні незамітний. Ну і Пошпіля можна зняти, замість нього випустити Камару. Камара е, грав на цій позиції в останньому поєдинку і непогано продемонстрував. Так, зараз буде кутовий. Подача з кутового небезпечного. Ні, м'яч залишається у Ягеллонії. Ягеллонія з м'ячом. Центральний захисник Матушик. Кобиляк дістає м'яч. Ну, я вам скажу так, можна було і потрібно було е, використати цей момент краще. Зараз потрібно вибрати когось, хто буде з правої подача. Так, Імас пішов подавати. Імас де подача. Небезпечно. Небезпечно. М'яч далі у Ягеллонії. Імас з лівої подача. Немає нікого, немає нікого в центрі штрафного майданчика. Мачадо. Мачадо Леандро. Якуб'як. Ле, Ле, Якуб'як чекає, щоб хтось йому допоміг. Якушик. Леандро. Роха.
Франчишко. Франчишко розвертається тут в центрі поля. Нагадаємо, рахунок всього-навсього один нуль. Ух, небезпечно! М'яч торкає сітку над поперечиною. Опускався м'яч. Но не влучив у дев'ятку. Нагадаємо, один нуль. Ягелонія Білосток перемагає. Ем, Радом Радом'як. Матушик. Насіч. І от контратака, гол. Гуала випереджає тут захисники. Зараз потрібно захищатися. Останні, останні хвилини є. один нуль, друзі. Перш починаємо сезон з перемоги. Ягелонія Білосток блискуча. Блискуча грає Ягелонія Білосток один нуль. Ну і в принципі по першому таймі ще були питання. В першому таймі були ще питання від е, Радому. Вони ще пробували атакувати, були якісь небезпечні загострення, але в другому таймі, крім, крім цього останнього моменту, який був над поперечною, де пробивав Роха. Ну, більше таких моментів у Радома я не можу згадати. Е- з другої сторони Ягелонія. От зараз нам ще раз показує забитий гол. Хесус Імаз. Дивіться, положив корпус. Ну, блискуче. Блискуче. Прекрасно виконаний вихід сам на сам. Дивіться, на сімдесят четвертій хвилині знову той самий Імаз. Можна було провести ще м'яч, ну, тут вирішив пробити, Кобиляк дістав цей м'яч. Ну, складна траєкторія, але не наскільки складна. От, вісімдесят четверта хвилина. Роха, подивіться, з лівої, з лівої, дивіться, блискуче, коло дев'ятки проходив м'яч. Ну і не тягнув би тут. Альомерович не тягнув би. Ну і можна було влучити в цю дев'ятку. А так, а, поєдинок, е, поєдинок закінчився один нуль. Е, після матчів і коментарі, я думаю, тут а, немає, немає що тут коментувати. Ну і вітаємо Ягелонію з першим матчем в, в турнірі і першою перемогою себе вдома. Я думаю, що це непоганий е, старт проти нелегкого суперника. Ну і Все може бути. Все може бути далі більш цікавіше, а може і не буде більш цікавіше. О, ми бачимо, що закінчилось. Ем, скаути закінчили збирати е, про футболістів дані. І ми попробуємо когось підписати. Це буде в наступному відео. Ми попробуємо когось підписати. Можливо, не одного, а більше гравців на ті позиції, які нам потрібно, які потребують підсилення для команди. Всім дуже дякую за перегляд. Ставимо лайки, коментуємо, друзі. Всім гарного дня.